Всім привіт, мене звати Владислав, я керівник юридичної експертної компанії. Сьогодні ми будемо розглядати механізм Д Т П. Чи можна перевищувати швидкість майже на двадцять п'ять кілометрів на годину та бути невинуватим у Д Т П? Так, дійсно можна. І це вирішив не я, не адвокат, а саме суддя за висновком Інституту судових експертиз. Це дійсно злам мозку, це буде важко, але я вам спробую це пояснити. Так, розглядаємо відео Д Т П. Це Mazda C X п'ять. До речі, авто на момент Д Т П було чуть менше двох місяців, тільки з салону. Рухається він, до речі, в місті Герой Харкові з перевищенням швидкості, як ми потім порахували, було близько сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Бачимо, на червоне світло виїжджає Chevrolet Aveo та відбувається зіткнення. До речі, там перехрестя, два світлофори, і чомусь водій Chevrolet думав, що він, якщо в нього зелений, то в нього аж до його дачі буде зелене світло.
Ой, на дачу еду! Вот это кайф!
Відповідно, він чіткий винуватець Д Т П. Дійсно, протокол, як ми бачимо, також склали на Chevrolet за пунктом вісім сім три Е. Звичайно, водій сірого седану не погоджується з Д Т П та е, бере адвоката для того, щоб захищати свою позицію у суді. Для захисту нашого клієнта нам було надано до суду відео з його відеореєстратора. Попередньо ми порахували та зробили розкадрування відео. Що таке розкадрування? Це коли по кадрам рахується швидкість авто, відстань до місця Д Т П та інші фактори, що впливають на Д Т П. І дійсно, по відеореєстратору було перевищення швидкості. І тут у вас є питання, напевно, навіщо давати докази до суду, які показують порушення вашого клієнта? А зробили ми це для того, щоб провести комплексно фоноскопічне та автотехнічне дослідження, щоб встановити вину винуватця Д Т П та технічну можливість водіїв запобігти Д Т П. Суд направив матеріал в Інститут судових експертиз та що було у висновках. Водій Мазди не мав технічної можливості запобігти Д Т П ані при п'ятдесяти кілометрах на годину, ані при сімдесяти двох. Тому винуватцем Д Т П є водій Chevrolet. Складно, так, і дійсно складно, навіть мені складно, але зараз пояснюю чому. А це поняття називається технічна можливість запобігти Д Т П. І фішка в тому, що воно визначається саме при максимальній допустимій швидкості на даній ділянці, де виникло Д Т П. Тобто, якщо при п'ятдесяти він не міг змогу зупинитися та запобігти Д Т П, то при швидкості там сімдесят і більше він також не має технічної можливості і не є винуватцем даної Д Т П. Чи можна перевищувати швидкість? Ні. А чи можна бути невинуватим у Д Т П? Так, можна за певних умов. Чекаю на ваші коментарі, та я вже очікую, що ви будете писати, що якщо б він їхав п'ятдесят би, то Д Т П не сталося. Їхав би він повільніше, були б набагато менші пошкодження, та взагалі його там не повинно було бути. Так, це дійсно має місце в житті, але е, саме винуватість встановлюється за висновком судового експерта.